А як знайти меншу діагональ ромба, якщо ми знаємо, що один з його кутів дорівнює шістдесят градусів, а сторона п'ятнадцять сантиметрів? Що ми знаємо про ромб? Ми знаємо, що його діагоналі перетинаються під прямим кутом. І у нас виходить чотири прямокутні трикутники. До речі, вони між собою рівні. Також ми знаємо, що діагоналі ромба є його бісектрисами, тобто ділять кути навпіл. Отже, ось цей кутик Б ділиться на два рівні кути по тридцять градусів. Ну а якщо в прямокутному трикутнику у нас є кут, що дорівнює тридцять градусів, то його протилежна сторона дорівнює половині гіпотенузи. Тобто ось ця частинка дорівнює сім цілих п'ять десятих. Ну і оскільки ось ця частинка також сім цілих п'ять десятих, то вся діагональ А С дорівнює сумі двох частин, тобто п'ятнадцять сантиметрів. І саме діагональ А С і буде меншою діагоналлю, оскільки якщо розглядати трикутник А Б С, то вона буде лежати навпроти кута шістдесят градусів. А якщо розглядати трикутник А Б Д, то діагональ Б Д буде більшою, ніж А С, оскільки кут А тупий. От і все.